Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Значить, покажу вам сьогодні роботу. Ну, робота надзвичайно проста, <clears throat> але робота така, якби з уклоном на чорну ікру. Що це означає? Ну, добре оплачується. Значить, це є бойки від молота МА4129А, або в простонароді 80, тому що маса падаючих частин 80 кг. От, значить, як бачите, є виробітка. Витовчені вони тут і верхній, то є верхній бойок, то є нижній бойок. Ну, така железяка. Значить, бойки є гартовані і треба їх пошліфувати. Ну, але не все так просто. <clears throat> Що таке шліфовка? Шліфовка — це взагалі-то є заключна операція, фінальна. Так, на шліфовку прийнято, і я так притримуюся цього, я лишаю 2-3 десятки, ну, пів міліметра це максимум. От, а тут треба дерти більше. От дивіться, яка шпара, бачите, витовчено. Я положив паралельку. Що тут, що тут. Бойки для молотів переважно робляться зі сталі 5 ХНМ і гартуються на твердість 42-45 одиниць. Ну, більше 50 точно ні. Ну, одним словом, треба тут здирати <clears throat> більше як міліметр. Тому ми спочатку будемо здирати їх на фрезерному, а потім будемо шліфувати. Взагалі, робота є надзвичайно проста, але я до чого я це говорю? Дуже часто до мене звертаються люди, які роблять ножики. Кують там дамаск, кують там просто з монолітних сталей. Звертаються з надзвичайно нераціональною і, як на мене, бредовою роботою. Це шліфовка поковок. Зараз я вам покажу, що таке поковка ножа. Я десь в себе ще маю мати. От дивіться, це є поковка ножа. Я колись бавився дамаском, пробував свої сили, коли я мав більше вільного часу. Значить, вона є товщиною десь порядком 8 мм. І люди звертаються з такою от роботою пошліфувати на шліфувальному станку з товщини 8 на товщину 4. Тобто здерти на шліфовці 4 мм. Я завжди відказую таким клієнтам і пояснюю, що шліфувальний станок то є станок для заключної шліфувальної операції. 2-3 десятки, максимум пів міліметра, не більше.
Спочатку треба такі речі дерти або на гріндері, або на фрезері, тобто робити бокові бази, робити тіски або прихватами на стіл зажимати, фрезою йти, потім знімати там, де стояли прихвати, а тоді вже на шліфовку. Народ, минулися ті часи, коли казенний станок, казенний камінь, казенна електрика, казенний робочий час і все халява. І можна було дерти і 3 мм, і 4 мм на шліфовки, поставив на автомат, і воно собі йорзає, я сам пішов в буфет на чекушку. От, так як то було на заводах, розумієте? Шліфовка не катить, не катить. Це є нераціонально, тому що в мене от станок, так, 3Г71. Тут камінь 25 мм толщиною, 250 діаметром. Оце дивіться, раз, два, три, оці от пару штук. І отам он на полочці стоїть ще пару. Оце всі мої стратегічні запаси. О, бачите, який я он шарж в мене, в мій. <laughs> І це. То є всі мої стратегічні запаси. Камінь надзвичайно рідкісний. Камінь дорогий. Я от де тільки можу їх шукаю, де тільки знаходжу. Тому займатися дурницями у вигляді шліфовки от таких от поковок, ну це просто бред. Це просто бред. От. Тому ми робимо раціонально. Ми робимо спочатку фрезеровку, нехай я спалю 2-3 пластини твердосплавних на цю роботу, бо воно є тверде. Я спалю їх по-любому. А потім я зніму 2-3 десятки на шліфовці. Ну, але я не буду це дерти на шліфі повністю від і до. От. Отаке. Тому ті, хто роблять ножики, не надійтеся, що вам хтось, ну хіба що якийсь, ну, в кого кажу, халявний станок, халявна електрика, халявні камні. От, і такими дуростями може займатися. Не надійтеся на це. Або гріндер грубою шкуркою обдираєте, або фрезеруєте, або, не знаю, там які ще варіанти. Ну, кувати зразу в 4 мм, напевно, що дуже важко. Ну, от. Тому так. Добре, то все лірика і процес. Давайте до роботи. Зараз на фрезерному будемо фрезерувати. Так, ну що ж, зажав я в тіски наш бойок. Тіски, як бачите, в мене стоять не повздовж стола, поперек. Чому? Я просто робив роботу, деяку мені треба було так розсверлити тіски і так лишилося. Значить, в шпінделі стоїть маленька скоросна головочка на 4 пластини. Підзаправив пластини, ну пластини старі, нема смислу на таку роботу давати хороші пластини. Так, давайте дамо подачу маленьку, 31,5, оборотики 400. А, чути, що тверде. Ну, але по чуть-чуть, по чуть-чуть візьме.
Ну от, вже в другу сторону, не другу сторону, спочатку пройшов цю дорожку, тепер цю, так? Отак от потихеньку, потихеньку воно бере. Бачите, воно вже досить гладеньке, а після шліфовки взагалі буде супер. О, бачите, яка стружка. А вони хочуть на шліфовки таке дерти. Так, ну вже дійшло до кінця. Зараз будемо ставити другий бойок, верхній. Ну от, поставив вже бойок на камінь. І коснувся і шліфую. Поки нижній шліфується, верхній отам фрезерується. Я часто працюю на двох, на трьох станках одночасно. От. Ну от, бачите, і от вже виходить у нас геометрія. Навіть після фрезеровки було замітно, що є перекоси. За рахунок чого? За рахунок того, що тупиться фреза. За рахунок того, що твердість велика і так далі. О, зараз я зупиню, покажу вам. О, бачите, вже вийшло. Лишилася оця клякса. Отже, вихажування нижнього бойка. Тут взагалі точність, в принципі, хватає повністю точності і фрезеровки, але я по натурі максималіст. Люблю, щоб все було чітко. О. Отак от шліфовочка моя шліфує. І я зняв скільки? Я зняв порядком півтори десятки після фрезеровки. Так, цей можна вже знімати, зараз будемо ставити верхній. О, дивіться, цей нижній вже пошліфований, так? А от верхній тільки після фрезеровки. От, в принципі, для кузні, як я вже казав, хватає і фрезеровки повністю точності, але щоб не було дурних питань в клієнта, а що оце от за риски, а що оце таке, тому ми шліфуємо, щоб він бачив себе родімого у відображенні бойка і розумів, що все тут зроблено краще, ніж він чекав. Так, ставимо бойок на плиту.
Замагнітили. Є. Так, камінь чуть-чуть опустимо. О, і зараз будемо шліфувати. Отже, дошліфовуємо верхній бойок. Отака от робота. Я собі можу уявити, скільки часу би зайняло, якщо би оту всю вироботку, ті всі ями знімати тільки на шліфовці. Ну це просто купа часу, купа камня, постійні перезаправки камня і так далі. Ну, ще туди назад вернемо і буде good. От. Так що шліфовка не для того, щоб на ній дерти міліметри. Шліфовка для того, щоб на ній робити фінальні точні операції. У мене поділка вертикальної подачі на станку 1 мікрон, це є 1/1000 міліметра, бачите? І тут ніякі дертя міліметрів просто мови не може йти. От. Це такі якісь, я не знаю, постсовкове відношення до станка, раз він може зняти десятку-дві, значить він може зняти 2-3 міліметра. Ну це все якби з часом стає на свої місця. Так. Просто <clears throat> ще хочу що сказати. Людина, яка має шліфувальний станок, плоскошліфувальний, йому простіше, напевно, дати оголошення в газету або домовитися з знайомими мотористами, там, автослісарями, пошліфувати автомобільну дизельну головку і покласти в кишеню там 8 чи 5 чи 10 баксів. На сьогоднішній день приблизно така ціна за шліфовку головки, так? Аніж дерти ножик з кованого підшипника, який новий, вірніше, не новий, а готовий повністю з ручкою, коштує тих самих 10 баксів чи 20, розумієте? О, так що все хоче свого. Тепер далі. <clears throat> Так, бойки є пошліфовані. Пошліфовані, все, а шкода бити по них молотом, правда? Але це ще не все. Заключною операцією буде для бойка це зняття фасок. Бачите, бойки у нас стали отут от гострі. А були, вони мали фаски. Ну, такі от фаски схожі, як отут, от, так от. О. Фаски ми зараз зробимо болгаркою з лепістковим кружком. То є самий оптимальний, самий простий варіант. Фаски є для чого? По-перше, коли йде протяжка квадрата чи кругляка, ну будь-якої поковки, щоб оцей гострий кант не відпечатувався на поковці. І фаски є для того, щоб зняти, якби, щоб не було концентрації напруг. Тобто, чим гостріший кут, тим його легше сколоти при ударі і так далі. А коли він заокруглений, то нагрузка розподіляється По всій площі. От. Ну що, зараз йдемо в кузню до мене за стіну і зробимо фасочки. Так, зняв я фаски, я вже не став показувати. Болгарочкою зачисним кружком зняв фасочки по кругу. От. Отаке. Така от робота. Як воно? Тако і тако. О, і так воно стукає. Ну що ж, в принципі, робота якби проста, так, але знову ж таки, суть, чому я зняв відео, хотів показати, що таку роботу краще спочатку дерти на фрезерному, а потім на шліфовці. От. Тоді воно виходить і швидко, і все. Значить, я на цю роботу витратив, зараз я вам приблизно скажу. Ну, години я не витратив, десь хвилин 40. І фрезеровка, і шліфовка. Тобто фрезеровка зайняла більше часу, як шліфовка, звісно ж. О, отаке. Такі діла. Всім дякую за увагу. Удачі! Робіть правильну роботу, робіть роботу грамотну і робіть роботу ту, яка добре оплачується. Бо я вам скажу чесно, що найважливіше в металообробці, знаєте що? Найважливіше. Найважливіше в металообробці — це не брати дурної роботи. Це хто трошки попрацював, він цю істину сам зрозумів.